Друзі, я вирішив поекспериментувати з подачею контенту, тому буду вам дуже вдячний за ваш відгук. Приємного перегляду! Знайомтесь, це наші герої Григорій та Катерина Шевченки, звичайне українське подружжя, і вони потрапили в дуже незвичну ситуацію. Справа в тому, що ми граємо в RimWorld. Це утопічний світ, в якому є багато цивілізацій різного рівня розвитку. Одні не знають, що таке вогонь, а інші подорожують галактиками. Ось в одному з таких світів в альтернативній Україні вони і проживали. Григорій був кріпаком, котрий був будівельником пана. Все, що потрібно, він збудує та полагодить. Але з самого дитинства у нього була жага до знань, він прагнув дізнатися щось нове. Коли рідко у нього з'являвся вільний час, він любив пускати димні кільця біля багаття, а також проводити час із своєю дружиною. Щодо Каті, то її обійшла доля кріпосниці, і вона була місцевою знахаркою, а також займалася присадибною ділянкою свого дому. До неї часто зверталися, якщо у когось щось заболіло чи хтось захворів. Вони були віруючими християнами та кожної неділі ходили до церкви, проте в один день їх життя назавжди змінилося. Вони навіть не уявляли про те, що вони не одні і є ще хтось набагато могутніший, ніж їхні пани. А говорю я про тих людей, котрі мандрували галактиками і одного дня, сумуючи під час перельоту, вони вирішили викрасти одне подружжя і відправити їх в незнайомий світ для того, щоб побачити, як вони впораються з незгодами, що могли їх там чекати. Під час зустрічі з зоряними мандрівниками подружжя прийняло їх за щось божественне, тому вони не чинили опору. Викрадачі не дуже спілкувались з полоненими. Єдине, що вони їм сказали, що їм доведеться боротись, щоб вижити, і подальша доля лежить тільки в їхніх руках, тому дали їм ресурси тільки на перший час. І ось, потрапивши в невідомий світ, вони побачили лише залишки якихось невідомих будівель та незрозумілих об'єктів, про які вони нічогісінько не знали. Порадившись, Гриша та Катя вирішили, що першочерговою задачею буде побудова тимчасового житла, щоб у них був дах над головою. Добре, що в своєму світі Гриша був будівельником. Оглянувши зруйновані стіни, Гриша не зрозумів, з чого вони зроблені. Після більш детального огляду він зрозумів, що це метал, і був дуже здивований, адже у них метал використовувався тільки для знарядь праці та зброї. Покриття в майже добудованій кімнаті хотіло бути кращим. Це була напівзруйнована бурківка, котру їм доводилось бачити в Києві на ярмарку, тому вони вирішили шматки землі прикрити дерев'яними щитами. Допомагаючи Гриші з будівництвом, Катя задумалась, що якщо вони тут надовго, їм потрібно буде щось їсти. Тому вона вирішила зробити декілька грядок, а саме трішки табака для Гриші і картоплю з кукурудзою. Добре, що під час огляду місцевості вона побачила їх дикорослими.
Засіваючи поля, Катерина подумала, що непогано було б мати приміщення, де на перший час вони могли б зберігати їжу та готувати якісь страви, тому попросила Гришу побудувати їй кухню. Зібравшись біля багаття ввечері, вони обмірковували, що з ними трапилось, що це таке? Божественний дар чи кара за те, що вони щось зробили не так. Єдине, в чому вони зійшлись, так це в тому, що їм немає що втрачати, адже їхні батьки померли під час чуми в їхньому світі, друзів у них не було, лише знайомі, і дітей поки що в них також не було. Після вечірніх посиденьок та доволі міцного сну, як для нового місця, зранку Гриша вирішив, що непогано було б побудувати сарай для курок, котрих їм дали божества. Катя підтримала цю ідею, тому план робіт для Гриші на день був затверджений. Не пройшло й декілька днів з їх появи в цьому місці, як уже почали з'являтися перші неприємності, а саме скажений щур. Ви скажете, що тут немає нічого страшного, але я вам розповім, що Катя не здатна причинити кому-небудь біль, і все, що в неї залишалося, це просити Гришу, щоб він з цим розібрався. Що, в принципі, Гриша і зробив, одним влучним ударом ножа вбивши цього пацюка. На диво, цей світ виявився дуже схожим на їхній, і тому Катя попросила Гришу зорати їй трішки землі для грядки з лікарськими рослинами, адже порізи, забої – це звичайні справи під час будівництва. Каті спало на думку, що їхньому поселенню час дати назву, і вони вирішили назвати своє поселення Києвом. Божества все рівно сказали, що вони в новому світі, тому Києва тут, напевно, немає. А от якщо вони запроторили сюди і якихось інших людей, дізнаючись знайому назву, вони швидше прийдуть і приєднаються до нас. А називатися ж вони вирішили вільними людьми, адже їм сказали, що їх доля лежить в їхніх руках, коли відправляли сюди. Займаючись вже повсякденними справами, Гриша вирішив, що вони витрачають занадто багато часу для видобутку води. Він вирішив викопати невеличкий колодязь та побудувати дві невеликі кімнати для туалету та ванни. Хоча вони й належали самі собі, вони не хотіли нехтувати здоров'ям та культурними принципами. Та сталося те, на що ніхто не міг очікувати, на їх новостворене поселення стався напад. Це була виснажена людина, котра хотіла їсти та відпочити. Катя з Гришею пропонували йому дах над головою і без бійки, але чи то він був дуже виснажений і не чув цього, або ж його людяність перекрили його інстинкти. Було добре видно, що попри виснаження, цей нападаючий залишався відмінним бійцем, проте Гриша, захищаючи все те останнє, що в нього залишилось, декількома ударами повалив нападника на землю.
Нападаючого було тяжко поранено, і вони вирішували, що вони будуть з ним робити. Гриша пропонував залишити його так, тому що він на них напав, і незрозуміло, які у нього були наміри. Катя ж, добра душа, запропонувала його вилікувати. Гриша був цим незадоволений, проте Катя додала ще один аргумент. Він може розповісти, що відбувається в цьому світі. З цим аргументом Гриша вже не міг сперечатись, і вони вирішили поселити його в сараї, котрий мав бути для курей. Катя швидкоруч забинтувала його підручними засобами і перенесла в хлів, де він і залишився відпочивати. Та не встигнувши оговтатись від нападу, вони почули несамовиті крики із печер, котрі були неподалік. Катя пішла перевірити, адже Гриша був поранений у бійці, і вона побачила там декількох путників. Вони обрали не той шлях в печері і тому натрапили на гніздо величезних жуків. Катя дуже боялася, тому що була нездатна причинити кому-небудь шкоди. Проте також вона й була дуже доброю, тому вирішила під покровом ночі, коли ці жуки сплять, забрати хоча б одного, кого вона могла вилікувати. Вона швидко оглянула поранених і побачила, що шанси на виживання є лише у одного, як потім виявилось, ним був Схаїр. Вона перенесла його на підлогу до кухні та вилікувала лікарськими травами, які їй пощастило знайти в околицях. Гість був тяжко поранений, проте господарі не відмовляли йому ні в їжі, ні в даху над головою і говорили, що він може залишатися настільки, наскільки хоче. Проте, вилікувавшись, Схаїр вирішив повернутися до своїх. Декілька днів пройшли в спокої, Гриша побудував паркан біля курника, а також Катя займалася хатніми справами. Проте їх потурбував караван. Виявляється, Схаїр повернувся до себе в поселення і сказав, що з'явилось нове під назвою Київ, тому його друзі вирішили завітати до них з товарами для торгівлі. Оскільки у подружжя почали з'являтися проблеми з провізією, адже свого врожаю ще не було, вони вирішили продати декілька новороджених курчат. Курчата були крихітними, а їсти їм хотілося вже зараз, тому продавці їм запропонували картоплі. Подружжя радо погодились на таку угоду і додали ще трошки своїх грошей для того, щоб взяти ще більше картоплі. Після того, як вони потиснули руки і обмінялися товаром, котрий вони купували та продавали, вони ще деякий час посиділи біля багаття та порозмовляли про всяке, а також караван вирішив залишитися на годинку, для того, щоб попоїсти та відпочити в спокої. Покидаючи поселення, караван сказав, що вони добрі люди, залишив подарунок лук, і тому вони розкажуть їх в своїх поселеннях. Тому вони можуть бути певні в тому, що в їх фракції про них будуть знати як про добрих та чесних людей.
До поселення звернулися жебраки, їх було двоє. Один із них назвався Равликом. Вони слізно просили 30 срібла для того, щоб викупити друга, котрого викрали. Катя подумала, що це занадто мало, адже на ці гроші можна купити тільки декілька картофелин, але все ж таки вирішила дати їм ці гроші. Людям з каравану дуже сподобалось у Гриші з Катєю, тому вони вирішили залишитися подовше. Але в цей час на поселення стався другий напад. Гриша не хотів турбувати гостей, адже він розумів, що після того, як гості покинуть поселення, всі негаразди він буде вирішувати сам, тому зараз немає сенсу покладатися на їхню підтримку. Гриша став на захист свого дому. Вони почали обмінюватися з нападником ударами, проте після третього удару нападник впав замертво. Гриша дуже переймався через це, адже він тепер вважався вбивцею, тому вони вирішили поховати по-християнськи тіло загарбника. Несподівано, збираючи врожай лікарських рослин, Катя помітила якесь дивне насіння і не зрозуміла, що це таке. Після огляду вона побачила дивну схожість цього насіння та дерева, котре вона бачила декілька днів назад, коли ввечері прогулювалась біля поселення. Тому вона вирішила посадити це насіння поруч із ним. Хоча вона не бачила до цього ні таких насінь, ні таких дерев, проте заспокійливе сяйво дерева, котре вона бачила, нібито казало їй, що від нього не буде ніяких проблем. Та стала ще одна подія, від котрої подружжя було в захваті та в жаху, а саме відвідування території їх поселення двох дивовижних тварин. Вони були в два рази більше людини, мали густе хутро, а на їхній голові красувався один гострий ріг. Ці чудернацькі тварини не проявляли ні жодної ворожості, тому Гриша та Катя вирішили не турбувати їх, а просто чекати, коли вони самі підуть. Через те, що Гриша вбив людину, він був дуже занепокоєний. Тому Катя запропонувала йому побудувати невеличку часовенку для того, щоб вони могли, як і раніше, щонеділі ходити до церкви. Оскільки вони вирішили, що вони не будуть нехтувати ні здоров'ям, ні культурними та релігійними принципами, то вони вирішили, як і завжди, 1 червня святкувати пришестя Христа. Оскільки храм був недобудований і їх було лише двоє, то святкування виявилося нудним, проте вони все рівно були задоволені тим, що вони це відсвяткували. Негаразди так і продовжили спіткати молоде подружжя. На цей раз скаженою виявилася кобила. Кобила була набагато небезпечнішою, ніж щур, який був попереднього разу, тому Катруся заховалася вдома, а на бійку вийшов Гриша. Кобила значно більша і сильніша тварина, ніж щур, тому з одного удару вбити її не вийшло. Проте Гриша все рівно вийшов переможцем з цієї битви, хоча і сам отримав декілька укусів, подряпин та порізів.
Біда не приходить сама, є така приказка, і ця приказка як добре описує події в нашому поселенні. Справа в тому, що стався третій напад, але Гриша і Катя про це нічого не знали, тому що дружелюбні гості з Рокхам плем'я, котрого з хіарами вилікували та дуже добре поторгували з їхнім караваном, знаючи, що ми добрі люди, допомогли нам і знищили одного нападника, котрий хотів позаздритися на наше добро. Та сталася інша неприємність. Справа в тому, що у Гриші та полоненого виявилася чума. Катя дуже боялася, адже їхні з Гришею батьки померли від цієї чуми під час епідемії, тому вона взяла найкращі ліки для Гриші, а полоненого лікувала за допомогою лікарських трав, адже вони не могли витрачати запас ліків, котрі їм залишили божества, на якогось полоненого, вона сама це розуміла. Каті пощастило, що вона була знахаркою і дуже тісно спілкувалася з іншими хворими у них в селищі, тому у неї був сильний імунітет. А декілька днів клопіткого догляду за Гришею та полоненим поставили на ноги і Гришу, тому він вже був готовий до роботи і у нього виробився імунітет до чуми. Також подружжя вирішило, що непогано було б збудувати в їхній капличці декілька лавок для того, щоб можна було присісти, і Гриша вирішив зайнятися цією справою. Але у всіх цих негараздах було іще й щось хороше. Справа в тому, що, будучи в своєму світі, Гриша любив покурити, а під час хвороб, бійок та негараздів у нього зовсім це вийшло із голови, та не було на це часу, тому він звільнився від залежності. Але ділянка з димолистом вже була і плодоносила, тому він вирішив робити самокрутки і продавати їх проходячим караваном. І ось в одну з чергових ночей, залишившись наодинці одне з одним, Гриша та Катя спілкувались стосовно їхнього перебування тут. І вони вирішили, що це скоріше божественний дар, ніж кара, тому що божества дали їм змогу стати тим, ким вони хочуть, і дали повну свободу дій. Вони почали потихеньку обживатися і набувати якогось добра, і в їхніх серцях нарешті настав мир та спокій. Що ж, на цьому і закінчується третій тиждень життя Гриші та Каті. Дякую всім, хто додивився, а також дуже прошу залишити відгук, чи подобається вам це чи ні, тому що створення цього контенту займає набагато більше часу, ніж минулих моїх відео, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть обов'язково коментарі. Всім дякую за увагу, па-па!